Доброго дня! Запрошуємо всіх долучитися до благодійного марафону «Єдність Фест», який відбудеться шостого вересня біля стели на Майдані Незалежності з дванадцятої до двадцять третьої години. І також бібліотека Майдану передає, передає свої лоти, які можна буде придбати під час благодійного марафону. І всі вилучені кошти підуть на купівлю протезів для військових та дітей загиблих в зоні АТО. Що ж передає, власне, бібліотека Майдану? Лот номер один – це дві книги. Одна з них – це графічна шевченкіана Софії Карафи Корбут, а інша «Лісова пісня» Лесі Українки, також ілюстрована відомою львівською художницею Софією Карафою Корбут. Дуже гарне видання, кольорові. Запрошуємо їх придбати під час марафону. До речі, це унікальна художниця-ілюстраторка українська, їй цього року дев'яносто років, дев'яносторіччя святкуємо з дня народження. Дуже таке символічне видання, подарункове, тому купуйте. І також бібліотека передає до участі лот Тараса Шевченка «Кобзарик» дитячий дві тисячі чотирнадцятого року видання, також з ілюстраціями. Буде гарний подарунок діткам. І такі маленькі лоти – це е, поезія з Майдану під назвою «Солоний Хрещатик», збірка віршів відомої української поетеси Антоніни Листопад, лауреатки премії Василя Стуса. Ось так. Дуже дякуємо, запрошуємо всіх долучитися до гарної справи. Приходьте обов'язково, беріть участь у благодійному марафоні, купуйте лоти і робіть гарні справи.